Шановні пані та панове, дорогі друзі, наша щира вдячність за солідарність і підтримку України в умовах повномасштабної війни з Росією, яка триває вже понад півроку. Напад Російської Федерації спричинює гуманітарну катастрофу та нищить культурну спадщину. Багато людей опиняються без даху над головою, втрачають роботу, яка годувала їхні сім'ї. Нападник цинічно і жорстко руйнує цивільну інфраструктуру українських міст і сіл, культурні об'єкти та місця духовного значення релігійних спільнот України. Під час ганебної атаки Росії на Україну армія загарбника завдала руйнувань спадщині низки етнічних культур, для яких Україна є рідним домом. Серед них і багат, багата спадщина німців України. Під ударом опинилися німецький дім у Маріуполі, садиба Леопольда Кеніга у Тростянці, біосферний заповідник Асканія Нова імені Фальцфейна в Херсонській області, колонії причорноморських і приазовських німців та багато інших важливих місць, що символічно поєднують Україну та Німеччину спільною історією, спільним акордом культур. Тому зараз, як ніколи, актуальним є питання розширення культурної співпраці України та, зокрема, німецькій спільноти України важлива ваша різнобічна підтримка. Важливі якомога активніша підтримка культурних проєктів, збереження мови та культурної спадщини, евакуація та діджиталізація архівів, санація пам'яток. Дякую всім, хто вже долучився до допомоги Україні. Важливо об'єднати зусилля цивілізованого світу задля зменшення тих катастрофічних руйнівних наслідків, які несе агресія Росії. Ми в Україні робимо все для того, щоб перемогла свобода, щоб усі нації Європи були знову в безпеці. І ми сподіваємось, що ви будете поруч з Україною в цій надважкій боротьбі, сповненій трагедій і надзвичайних подвигів.